Національна збірна України з футболу не змогла взяти реванш у Словаків за поразку річневої давнини на Олімпійському у відборі на Євро 2016. Привести такі необхідні з турнірної точки зору три пункти зі Словацької Жиліни. Команда Михайла Фоменка, на жаль, так і не змогла. Репортаж зі Словаччини, нашого спеціального кореспондента Дмитра Шамановського. Це не припадала ніхто. навіть тренер. Ян Козак uh, не предполагал, что мы после шести матчев будем иметь 18 очков. Это просто как Это сон. Мы живем в футбольном сне. Передати іншими словами навколо футбольну атмосферу перед матчем у Словаччині просто неможливо. Потужний виступ команди Яна Козака у кваліфікаційному відборі здивував не лише всю футбольну Європу, а й самих словацьких болівальників. Наші географічні сусіди більше звикли до успіху своїх спортсменів у зимових видах спорту. А головна футбольна команда країни тішить своїх прихильників не так часто. Футбол дуже популярний, хоча не да таких успіхів, як хокей, наприклад. или биатлон благодаря Насте Кузьминой. Сегодня, так, можем сказать, исторический момент для словацкой футбольной команды, так как нам не удалось еще на чемпионате Европы в последних годах, только пять лет назад в Южной Африке на чемпионате мира. І тому всі балільщики ждуть матч, як це історичний момент для нас. Збірна України в свою чергу прибула до словацької жиліни, маючи чітке завдання. Зараз команду Яна Коцака вже ніхто не сприймає прохідним середняком, як це було на початку відбору. Проте зважаючи на турнірне становище, три пункти у грі проти словаків українцям були потрібні як повітря. Ми розуміємо, наскільки важлива для нашей страны это игра, и мы понимаем, что нужно только выигрывать, чтобы как-то решать наши поставленные задачи. Потому что если мы не выиграем, то в принципе о втором месте можно будет забыть. Мы помним, как мы сыграли дома, и у нас есть должок, так что мы, мы приехали сюда. За реванш. Команда Михайла Фоменка прибула до Словаччини лише за перемогою. Проте на якій домашній арені не грали. Б словаки здобувати позитивний для себе результат супернику тут завжди непросто. У нинішньому кваліфікаційному відборі збірна Словаччини вдома обіграла навіть діючих чемпіонів Європи і іспанців. Шалена підтримка словацьких болівальників немов окрилює команду Яна Козака. Гравці рівня коноплянки та ярмоленка для словаків є справжніми топ гравцями європейського рівня. Проте зірок у словаччині не бояться. Вратарп'ятуф. Kafe uh, Jarmolenko, Kanešna, Konopľanka, Garmaša, co sú tu je uh, to sú izviestný hráči, tak ako uh, ani vtivľajú sa členami izviestných i silných komand v rámkach Európy. Šachtar Dinamo, Kiev. Konoplanka, výborný, výborný, Najmä oči, karoši. Oh. Oči, chorší, haroši... môj typ, 2-2. Komňatinko? Konopianko, konopianko. Jarmolenko? Jarmolenko? Dobrý, dobrý. Konopianko, aj ten je oh, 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 výborný, áno. Áno, konopianka je dobrý. A ešte aj ten druhý, Jarmolenko, oj máte výborných hráčov. Але мічеш мами добрі гача. Човіна чо то? То... то не гамші. На жаль, сама гра не виправдала сподівання українців, і недарма Михайло Фоменко після матчу мав засмучений вигляд, адже кількість небезпечних моментів, які протягом поєдинку створила його команда, можна було легко порахувати на пальцях однієї руки. Не грали так швидко, е -е, Дуже там що... Як Надо було цією командою грати. Ну, вот это вот А то, что таких претензий нет, значит, больших каждый выполнил. Значит, большой объем работы. Значит, Другое дело, там что там есть, у кого-то больше было, значит, брака, у кого-то меньше. Равная была игра, больше было борьбы, чем можно сказать, футбола. Без, практически без момента, ну, закономерный, в принципе, результат. Они старались затянуть игру в такое русло, чтобы было как можно все медленнее и закрыться, закрыть все свободные зоны. Ну, получается, у них это получилось. У нас все-таки еще есть какие-то шансы выйти напрямую с третьего места, поэтому будем серьезно очень настраиваться на оставшиеся игры и будем стараться быть максимум очков. Важность матча была очень, давление сумасшедшее, потому что мы, понимаете, нам сейчас не, нельзя терять очки, вот, да? мы